Спекотний липневий ранок починався з тривожного перечуття. Термометр за вікном готельного комплексу «Едем» показував двадцять сім градусів, хоча було лише шість ранку. Я стояла біля панорамного вікна свого люксу, спостерігаючи, як перші промені сонця торкаються верхівок сосен, що оточували територію готелю. Сьогодні мала вийти заміж моя молодша сестра Олена, і як старша сестра та свідок нареченої, я відчувала особливу відповідальність за те, щоб все пройшло ідеально. Поправляючи бірюзову сукню подружки нареченої, я критично оглянула себе в дзеркалі. Тканина ніжно переливалася в ранковому світлі, підкреслюючи мою струнку фігуру. На сусідньому ліжку все ще спала Марина, моя найкраща подруга зі студентських часів і друга подружка нареченої. Її каштанове волосся розсипалося по білосніжній подушці, а на губах застигла легка посмішка. Я знала цю посмішку, вона з'являлася щоразу, коли Марині снився її наречений Андрій. «Маринко, час прокидатися!» Я легенько торкнулася її плеча. «Через годину приїде стиліст, а нам ще треба встигнути привести Олену до ладу». Марина повільно розплющила очі, потягнулася, як кішка, і сонно пробурмотіла. «Котра година? Шоста ранку, і у нас купа справ». Поки Марина неохоче вибиралася з-під ковдри, я вийшла на просторий балкон. Готель «Едем» розташовувався на мальовничому пагорбі, з якого відкривався приголомшливий краєвид на озеро та змішаний ліс. Вдалині на горизонті збиралися важкі грозові хмари. Здавалося, природа готувала свій сюрприз для весільного дня. Раптом у двері різко постукали. Це була мама. Її зазвичай акуратне укладене волосся було розкуйовджене, а очі червоні від явного недосипання та хвилювання. «Катю, ти не бачила Олену?» Її голос тремтів від занепокоєння. Моє серце пропустило удар. Як це не бачила? Вона ж спала у своєму номері. Я щойно звідти, ліжко розстелене, її немає. Телефон не відповідає, речі на місці, сукня висить у шафі. Марина, яка вже встигла одягнутися, підійшла до нас. Не панікуймо раніше часу. Можливо, вона просто вийшла прогулятися, щоб заспокоїти нерви. Це ж нормально – хвилюватися перед весіллям. Але щось у цій ситуації мене непокоїло. Олена ніколи не була спонтанною людиною. Кожен її крок завжди був ретельно продуманий і спланований. Вона б не пішла гуляти самотою в такий важливий день, не попередивши нікого.
Я дістала телефон і набрала номер Максима, нареченого сестри. Після п'ятого гудка він відповів захриплим спросоння голосом. «Максиме, Олена не з тобою?» «Ні, я тільки прокинувся. Щось сталося?» В його голосі з'явилися нотки тривоги. «Та ні, напевно, просто не можемо її знайти. Але ти ж знаєш Олену, мабуть, медитує десь перед важливим днем». Я намагалася говорити спокійно і впевнено, але внутрішній голос підказував, щось не так. Занадто багато дивних речей відбувалося останнім часом. Олена стала замкнутою, часто зависала в телефоні з загадковою посмішкою, а одного вечора я випадково підслухала її розмову по телефону, де вона говорила комусь. «Ми не можемо так більше. Це все надто ускладнює». Того вечора я намагалася розпитати її, але сестра відмахнулася, сказавши, що це робоче питання. Проте я надто добре знала її, щоб повірити в це пояснення. В її очах з'явився дивний блиск, якого я раніше не бачила. Суміш страху, провини і чогось схожого на щастя. З того дня я почала уважніше спостерігати за сестрою. Помічала, як вона іноді завмирала посеред розмови, ніби поринаючи у свої думки, як різко переривала телефонні розмови, коли хтось заходив до кімнати, як уникала дивитися в очі Максиму, коли він говорив про їхнє майбутнє життя. Ми з Мариною та мамою розділилися, щоб обшукати територію готелю. Я взяла на себе прилеглий парк, розкішний сад з доріжками, викладений гравієм та численними альтанками, захованими в заростях троянд та жасмину. Ранкове повітря було напоєне ароматом квітів, а під ногами приємно хрустів гравій. Цей звук здавався занадто гучним у ранковій тиші, порушуваній лише співом птахів та віддаленим гуркотом грому. Раптом я почула приглушені голоси, які долинали з альтанки, прихованої за високим живоплотом. Серце забилося частіше, коли я впізнала голос сестри. Але другий голос, він належав чоловікові, але це точно був не Максим. Я завмерла, не наважуючись підійти ближче. Щось у тоні тієї розмови змусило мене зупинитися. Це була не просто бесіда. В їхніх голосах відчувалася напруга, притаманна людям, які приймають доленосне рішення. «Ми не можемо так вчинити з ними», – голос Олени тремтів. «Це зруйнує все». «Але ми не можемо продовжувати брехати», – відповів чоловічий голос. «Я більше не витримаю дивитися, як ти виходиш заміж за іншого, коли...» У цей момент мій телефон голосно задзвонив, порушуючи ранкову тишу. Я похапцем дістала його з сумочки, але було пізно. Голоси в альтанці раптово замовкли.
Коли я нарешті наважилася зазирнути за живопліт, альтанка була порожньою. Лише на дерев'яній лавці лежала забута шовкова хустка Олени, та сама, яку я подарувала їй на день народження минулого року. На екрані телефону світилося ім'я Марини. «Катю, я знайшла її. Вона в спа-центрі, каже, що вирішила зробити ранковий масаж для заспокоєння нервів. Все гаразд». Але я знала, що це неправда. Те, що я щойно почула, перевертало все з ніг на голову. Моя сестра, яка через кілька годин мала стати нареченою, зустрічалася з кимось у парку. І цей хтось явно був більше, ніж просто друг. Повертаючись до готелю, я помітила, як на парковку заїжджає чорний Б М В. За кермом сидів Роман, найкращий друг Максима і за сумісництвом його свідок. Наші погляди зустрілися на мить, і те, що я побачила в його очах, змусило мене здригнутися. Це був погляд людини, яка несе тягар важкої таємниці. Роман різко загальмував, мало не зачепивши припаркований поруч автомобіль. Його руки тремтіли, коли він намагався вставити ключ у замок. Зрештою, він просто притулився лобом до керма і заумер у такій позі. «Романе, з тобою все гаразд?» Я підійшла до машини. Він здригнувся від мого голосу і швидко випрямився. Так, просто погано спав. Нервую перед церемонією. «Ти нервуєш?» Я спробувала пожартувати. «Ти ж не наречений». «Іноді свідкам теж є про що хвилюватися», відповів він загадково і, схопивши свій костюм з заднього сидіння, швидко попрямував до готелю. Наступні кілька годин пролетіли в метушні весільних приготувань. Стиліст створював елегантну зачіску Олені, візажист наносив макіяж, подружки нареченої, тобто ми з Мариною, бігали з різними дорученнями, перевіряючи кожну дрібницю. Олена сиділа перед величезним дзеркалом, і я спостерігала за нею, намагаючись зрозуміти, що відбувається в її голові. Вона здавалася спокійною, надто спокійною, як для нареченої в день весілля. Лише її пальці, що нервово перебирали край серветки, видавали внутрішнє напруження. «Люба, все гаразд?» Мама присіла поруч, погладжуючи її плече. «Так, звісно», Олена спробувала усміхнутися, але усмішка вийшла натягнутою. «Просто трохи хвилююся». У цей момент до кімнати увійшла Марина з тацею, на якій стояли келихи з шампанським. «Нам усім треба трохи розслабитися». Але не встигли ми взяти келихи, як двері різко відчинилися і влетів схвильований організатор весілля. «У нас проблема. Флорист не привіз букет нареченої і не відповідає на дзвінки». «Що?» – мама підскочила. «Як це можливо? Ми ж все оплатили».
Я розберуся, запропонувала я, радіючи можливості відволіктися від тривожних думок. У мене є знайомий флорист у місті. Вийшовши в коридор, я зіткнулася з Романом. Він виглядав ще більш напруженим, ніж на парковці. Катю, нам треба поговорити. Його голос був тихим, але наполегливим. Це дуже важливо. Вибач, я поспішаю, проблеми з букетом нареченої. Це важливіше. Він схопив мене за руку. Це про Олену і... Але договорити він не встиг. З-за рогу з'явився Максим, і Роман різко відпустив мою руку, роблячи крок назад. Що ви тут шепочетеся? Максим спробував усміхнутися, але його очі залишалися серйозними. Обговорюємо проблему з букетом, швидко відповіла я. До речі, тобі не можна бачити наречену до церемонії. Максим кивнув, але перш ніж піти, кинув дивний погляд на Романа. Щось невисловлене промайнуло між ними, якась напруга, якої я раніше не помічала. Коли я повернулася до кімнати нареченої, Олена стояла біля вікна, дивлячись на грозові хмари, що наближалися. Її відображення у склі здавалося примарним – біла сукня, бліде обличчя, порожній погляд. Олено, я підійшла до неї, якщо ти хочеш щось розповісти... Вона повернулася до мене, і в її очах блиснули сльози. Катю, ти коли-небудь відчувала, що робиш все правильно, але водночас жахливо неправильно? Я хотіла відповісти, але в цей момент до кімнати увірвалася Марина. Її обличчя було білим, як крейда. Олено, ти маєш це знати, почала вона, але осіклася, побачивши мене. Що знати? Спитала я. Нічого, швидко відповіла Марина. Просто фотограф спізнюється через погоду. Але я бачила, як переглянулися Олена і Марина. У їхніх поглядах читалося щось більше, ніж просто турбота про фотографа. Гості вже почали збиратися в залі, грім гримів все ближче, а дощ перетворився на справжню зливу. Готель, оточений темними деревами, що розгойдувалися під поривами вітру, здавався загадковим і трохи моторошним. Я стояла біля дверей зали, перевіряючи останні деталі, коли почула уривок розмови між Романом і Максимом. «Ти не можеш це зробити», – голос Романа був напруженим. «Подумай про наслідки». «Я все вирішив», – відповів Максим. «І ти не зупиниш мене». Вони замовкли, помітивши мене, і швидко розійшлися в різні боки. Що відбувається? Чому всі поводяться так дивно?
До початку церемонії залишалося п'ятнадцять хвилин. Олена стояла перед дзеркалом, стискаючи новий букет білих троянд тремтячими руками. У її відображенні я бачила не щасливу наречену, а людину, що стоїть на краю прірви. «Ще не пізно все зупинити», – тихо сказала я. Вона подивилася на мене через дзеркало, і в її очах я побачила відчай. «Пізно, Катю, вже занадто пізно». У цей момент блискавка розітнула небо, на мить освітивши всю кімнату сліпучим світлом. А за вікном, під проливним дощем, я побачила постать чоловіка, який дивився вгору на наші вікна. Це був Роман, і його обличчя було спотворене від болю. Весільний марш мав розпочатися через п'ятнадцять хвилин. Я відчувала, як мої ноги стають ватними. Щось підказувало мені, те, що має статися сьогодні, змінить життя всіх присутніх назавжди. Весільний марш розливався по залі, заповненій гостями. Олена йшла до вівтаря під руку з батьком, і зі сторони все виглядало ідеально. Прекрасна наречена в білосніжній сукні, схвильований наречений, що чекає на неї. Але я помічала деталі, які руйнували цю картину. Надто міцно Олена стискала букет, надто напруженою була посмішка Максима. Я стояла поруч з Мариною, відчуваючи, як вона тремтить. Роман, який стояв з іншого боку від нареченого, був блідий, як полотно. Його погляд не відривався від Олени, і в цьому погляді читалося щось таке болісне, що в мене защеміло серце. На мить мені здалося, що час сповільнився. Я бачила кожну деталь, як тремтить свічка на вівтарі від протягу, як нервово посмикується куточок рота Максима, як Марина кусає губи до крові, як Роман стискає кулаки так сильно, що побіліли кісточки пальців. «Дорогі друзі, ми зібралися тут сьогодні», – почав священник, але його слова здавалися далекими і нереальними, ніби доносилися крізь товщу води. Гроза за вікном досягла свого піку. Блискавки спалахували одна за одною, перетворюючи небо на хаотичний світловий спектакль. Краплі дощу барабанили по вікнах з такою силою, що часом заглушали слова священника. Чи є тут хтось, хто знає причину, з якої ці двоє не можуть поєднати свої долі? Нехай скаже зараз або мовчить вічно, промовив священник традиційну фразу.
У залі запанувала тиша, порушувана лише звуками грози. І саме в цей момент Максим зробив крок уперед. «Я знаю таку причину!» Його голос був тихим, але твердим. По залі пронісся шепіт. Олена застигла, все ще тримаючи букет перед собою, ніби щит. «Я не можу одружитися з Оленою», – продовжив Максим, повертаючись до гостей. «Тому що...» – він зробив паузу і подивився на Марину. «Тому що я кохаю іншу». Марина зойкнула і притиснула руку до рота. Я відчула, як земля хитнулася під ногами. Але це було лише початком. «Марино!» – Максим підійшов до неї, дістаючи з кишені маленьку оксамитову коробочку. «Я знаю, що обрав найгірший момент. Знаю, що вчинив жахливо з усіма. Але я більше не можу брехати. Ти єдина, з ким я хочу провести решту життя». Зала вибухнула голосами. Хтось кричав, хтось плакав, хтось вимагав пояснень. Я кинулася до Олени, яка стояла, немов закам'яніла. Але перш ніж я встигла до неї дістатися, вперед виступив Роман. «Якщо вже настав час правди, – його голос тремтів від напруги, – то я теж маю що сказати. І тут раптом все склалося. Таємні зустрічі, недомовки, дивні погляди. «Ми кохаємо один одного», – сказав Роман, дивлячись на Олену. «Вже півроку. Все почалося на корпоративі, коли ми працювали над спільним проектом. Ми намагалися боротися з тим почуттям, знаючи, що це зруйнує всі наші стосунки, але... Але кохання неможливо контролювати», – тихо закінчила Олена, і по її щоці скотилася сльоза. Марина стояла, притиснувши коробочку з каблучкою до грудей, і дивилася на Максима очима, повними сліз і надії. «То он чому ти була такою дивною останнім часом?» – прошепотіла я, згадуючи всі ті моменти, коли помічала щось незвичне в поведінці сестри. Я не хотіла нікому робити боляче, Олена похитала головою. Ми з Максимом вже давно відчували, що щось не так. Але весілля було заплановане, всі чекали. Ми обоє боялися зізнатися. І ви обоє знайшли розраду в інших, підсумувала я, дивлячись то на Марину з Максимом, то на Романа. Гроза за вікном досягла свого піку. Блискавка освітила залу, і в її світлі я побачила, як змінилися обличчя наших батьків. Шок, розгубленість, гнів. «Це неприпустимо!» – батько Олени вискочив уперед. «Ви знищили репутацію нашої родини. Всі ці гості, всі витрати».
Краще зараз, ніж жити у брехні все життя, несподівано твердо сказала Олена, знімаючи фату. Марина зробила крок до Максима, але завагалася. Я не можу. Олена моя найкраща подруга. Але ти кохаєш його, тихо сказала Олена, підходячи до неї. І він кохає тебе. Я бачила це в ваших очах вже давно, просто не хотіла визнавати. А ти, Марина подивилася на подругу, ти справді кохаєш Романа? Олена повернулася до Романа, і вперше за весь день її обличчя осяяла справжня усмішка. Більше за життя. Раптом світло в залі згасло. Мабуть, блискавка вдарила в електромережу. На кілька секунд все поринуло в темряву, і в цій темряві я почула, як хтось тихо розсміявся. Це була Олена. Знаєте, сказала вона, коли аварійне освітлення нарешті увімкнулося, можливо, це найкраще весілля з усіх можливих, тому що сьогодні перемогла правда. Наступні кілька годин перетворилися на справжній емоційний вихор. Гості розділилися на групи. Одні обурено засуджували всіх учасників драми, інші намагалися зрозуміти і підтримати, треті просто насолоджувалися скандалом, перешіптуючись по кутках і знімаючи все на телефони. Я знайшла Олену в її номері. Вона сиділа на підлозі у весільній сукні, притулившись до стіни. Поруч валялася зім'ята фата, а на туалетному столику стояла недопита пляшка шампанського, те саме, що призначалося для першого тосту молодят. «Ти знаєш, – сказала вона, коли я присіла поруч, – я відчуваю таке полегшення, ніби нарешті можу дихати на повні груди. Чому ти не розповіла мені раніше? Я б зрозуміла. Справді? Вона подивилася на мене скептично. А що б ти зрозуміла? Порадила б скасувати весілля, розбити серце батькам, зруйнувати дружбу з Мариною, знищити багаторічну дружбу між Максимом і Романом? Я б просто була поруч, відповіла я, беручи її за руку, як зараз. У двері тихо постукали. Це був Роман. Він все ще був у костюмі свідка, але краватка була розв'язана, а в руках він тримав пляшку коньяку. «Можна?» – запитав він невпевнено. Олена кивнула, і я помітила, як змінився її погляд, коли вона подивилася на нього. В ньому з'явилося щось світле, справжнє, те, чого я ніколи не бачила в її поглядах на Максима. «Максим і Марина поїхали», – сказав Роман, сідаючи поруч. «Вони хотіли поговорити з тобою, але вирішили, що всім потрібен час охолонути». «Їм теж нелегко», – зітхнула Олена. «Особливо Марині. Вона відчуває себе зрадницею, хоча насправді ми всі однаково винні і однаково праві».
Гроза за вікном почала вщухати, і крізь хмари пробився промінь призахідного сонця, наповнюючи кімнату теплим бурштиновим світлом. «А пам'ятаєш, як все почалося?» – несподівано спитав Роман, відкорковуючи пляшку. «Той корпоратив, коли ти випадково розлив каву на мій звіт, і ми залишилися допізна, переробляючи його», – усміхнулася Олена. «І ти розповіла мені про свої сумніви щодо весілля. А ти зізнався, що помітив дивні погляди між Максимом і Мариною. І ми сиділи в тій порожній переговорній до світанку, говорили про все на світі. І вперше за довгий час я відчула себе по-справжньому живою. Я слухала їхню розмову і раптом зрозуміла, вони не просто закохані, вони найкращі друзі. Те, як вони закінчують фрази один одного, як сміються над спільними жартами, як розуміють одне одного з півслова, це було щось справжнє, глибоке, те, що неможливо зіграти або вигадати. Минуло три місяці. Життя поступово входило в нове русло. Максим і Марина виїхали з міста. Надто багато пліток і осуду їм довелося витримати. Вони оселилися в невеликому приморському містечку, де Максим відкрив філіал своєї компанії. Марина влаштувалася викладачем у місцевий коледж і, здається, нарешті знайшла своє покликання. Олена і Роман не поспішали з новими стосунками. Обоє розуміли, що їм потрібен час загоїти старі рани і збудувати щось нове вже без брехні і недомовок. Вони часто зустрічалися в тій самій альтанці в парку готелю «Едем», де все почалося. Іноді просто сиділи мовчки, тримаючись за руки і дивлячись на захід сонця. Одного вечора, рівно через три місяці після невдалого весілля, ми всі зустрілися в невеликому ресторані на березі річки. Марина і Максим приїхали з узбережжя, загорілі і щасливі. На її руці блищала та сама каблучка, яку Максим дістав у церкві, але тепер вона виглядала доречно і природно. «Знаєте, – сказала Марина, коли ми всі сиділи за столом, – я довго не могла собі пробачити те, що сталося. Але потім зрозуміла, іноді треба пройти через хаос, щоб знайти справжній порядок. І іноді треба втратити все, щоб знайти себе, додала Олена, переплітаючи свої пальці з пальцями Романа. А найстрашніше – це не зробити боляче іншим, тихо сказав Роман. Найстрашніше – це зрадити себе.
За що? Підняв келих Максим. За правду, відповіла Олена. За сміливість, додала Марина. За кохання, усміхнувся Роман. А я додала: за те, щоб завжди вистачало мужності бути собою, навіть якщо це означає пройти через хаос. Сонце сідало за горизонт, фарбуючи небо в ті самі кольори, що були в день весілля. Але тепер це були кольори не бурі, а нового світанку. І хоча наші батьки все ще не могли повністю прийняти те, що сталося, хоча деякі друзі відвернулися, а плітки все ще ходили містом, важливо було інше. Важливо було те, що кожен з них нарешті міг спокійно дивитися в дзеркало і бачити там людину, яка живе чесно, з собою та іншими. До речі, раптом сказала Олена, дістаючи з сумочки знайому шовкову хустку, ту саму, що я знайшла в альтанці в день весілля. Іноді найважливіші моменти нашого життя починаються з найменших деталей. Одна загублена хустка, одна випадково розлита кава, один чесний погляд. Вона подивилася на Романа, і в її очах відбилося призахідне сонце, перетворюючи карі очі на бурштинові. І в цей момент я зрозуміла: іноді найбільший хаос може привести до найпрекраснішого порядку. Головне – мати сміливість пройти крізь нього, не втрачаючи себе і своєї здатності любити. А знаєте, що найдивніше? Задумливо сказала я, дивлячись на чотири щасливі обличчя навпроти. Те весілля все ж таки з'єднало правильні пари. Просто не так, як всі очікували. Ми всі розсміялися, і цей сміх був сповнений полегшення, радості і надії. Надії на те, що іноді найбільші помилки можуть призвести до найправильніших рішень, а найтемніша гроза – до найяскравішої веселки.